До Євро 2012 у столиці готуються, аж тріски летять. Улітку відкрили тематичну квіткову клумбу та логотип Києва. Восени зустріли талісманів чемпіонату Славка і Славика. Натомість презентували світу проморолик «Включи Україну». Такий гарний бік медалі бачать європейці сьогодні з екранів своїх телевізорів, а зворотній побачать на власні очі, коли прийдуть до Києва на чемпіонат. Приземлення, трап літака, аеропорт Бориспіль. Він першим зустрічатиме європейських уболівальників в Україні. Щоб вмістити усіх гостей чемпіонату, летовище мають збільшити до 5 терміналів. Вимога УЄФА – пропускати понад 4 тисячі пасажирів у годину пік. Нині цей показник удвічі менший. Довгоочікувана подія – відкриття терміналу F, який прийматиме лише міжнародні рейси. У годину пік здатен вмістити 900 пасажирів.
Технологии продумали таким образом, чтобы было максимально понятно пассажиру, где он находится, куда ему следовать, и максимально возможно обеспечить пространство для пассажиров. Если посмотрите на зону регистрации, где мы сейчас находимся, то увидите, здесь 31 стойка регистрации.
Ми плануємо сюди перенести до 50 потоку регулярних рейсів, які сьогодні обслуговуються переважно в терміналі Б.
Із аеропорту гості та вболівальники вирушать до Києва селитися у готелі. Цільовим групам УЄФА, а це команди, судді, чиновники, спонсори та медіапрацівники, необхідно 7300 місць у готелях від 3 до 5 зірок. А от звичайним уболівальникам лишаються готелі з однією та двома зірками. Селитимуть фанів переважно у санаторіях, гуртожитках та заміських садибах.
Фактично ми ідентифікували майже 50 тисяч ліжкомісць, які зможуть бути використані для проживання вболівальників.
Як ці місця можна буде забронювати, чиновники ще міскують.
Зараз ми ведемо роботу щодо відбору нашого партнера, партнера міста Києва, туристичної компанії, яка займеться створенням системи бронювання зазначених засобів розміщення, яка буде легкодоступною для того, щоб всі вболівальники з будь-якої точки світу могли через інтернет, через відповідний веб-портал зарезервувати собі проживання в місті Києві.
Відпочине вболівальник після перельоту, захоче прогулятися містом. Якщо пішки, випробовування не для слабких. Більшість столичних доріг потребує ремонту. Щоби гості не ламали ноги через ями, вибоїни обіцяють залатати.
У планах Київавтодору на наступний рік реконструкція проспекту Бажана, вулиці Горького, будівництво вулиці Кіровоградської від Червонозоряного проспекту до аеропорту Жуляни, а також ремонт вулиць у півторакілометровій зоні біля НСК «Олімпійський», зокрема Червоноармійської, Анрі Барбюса, Лабораторної, Терещенківської.
І ще одне завдання на виживання у Києві для іноземців – не заблукати. Сьогодні зорієнтуватися у столиці непросто, немає жодної адресної таблички латиницею.
Це питання теж відкладають на потім. Пройти квест під назвою «Знайди вірний шлях» гостям допомагатимуть міліціонери. Тих, хто у школі з англійською не дружив, посадили за парти. Завдання – хоча б навчитися пояснити, як куди пройти.
Go to the end of the street.
Складні транскрипції повторюють як мантру, однак до відмінно не дотягують. Бояться іноземної вимови, каже викладачка.
Go straight the way straight ahead, and that right.
Straight ahead. Бояться, бояться помилок, бояться говорити.
І ось, нарешті, час іти на жаданий матч. У центрі уваги НСК «Олімпійський». До 2012-го його мають розширити, збільшити кількість підходів до стадіону та шляхів евакуації, а також обладнати новою системою безпеки.
Після реконструкції загальна місткість стадіону становитиме 69 тисяч 4 місця. Зокрема, 10 тисяч 221 місце для ВІП-гостей, 125 місць для інвалідів, 924 місця для представників ЗМІ і 111 місць для коментаторів.
Поки що будівельники завершили тільки перший етап робіт. Наприкінці вересня встановили останню 80-ту колону для підтримки покриття над трибунами.
Course, there is a difference between first and last column, but the feeling
80-я была легче, чем первая.
Власть чувствует сдержанный оптимизм.
of the constructors and of the government optimistic, quite optimistic milieu.
Чего сдержанный? Мы, если бы мы знали, сегодня в последнее окно вставляли, вот тогда мы чувствовали уже уверенный оптимизм. Не, я шучу, конечно, ну, надо всегда быть оптимистом, но на стройке надо быть реалистом.
We have to be
Як підтвердження цих слів, електронний лічильник на офіційному сайті стадіону, який невгамовно вираховує час. До завершення реконструкції Олімпійського лишилося трохи менше півроку, до самого чемпіонату близько півтора. Светлана Одаренко, 5 канал.